Привіт, дружні! З вами Денис Дружній. Купив я вчора на сьогодні. Трошки вже потовкалося. Ось такі ріжки Тіні Корні. Називається від Діпо шоколад, з шоколадною начинкою, такий у вигляді морозива. Та зараз ми їх прореагуємо. Та з кавою я не знаю. Постараюся без кави, щоб менше тратити, забирати вашого часу на перегляд цього ролику. Тому давайте приступимо до цих ріжків. Поїхали до заставки цього відео. Чекайте. О, от тепер поїхали. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде реагувати на ось тут все написано. Набір ріжків вафельні міні Діпо шоколадна, шоколадною начинкою, чинкою, чинкою. Давайте з вами їсти. Та. Let's go. Let's go до поїдання. Відкриваємо, подивимося, що там у середині. Там такі справи. Та, от тепер можна вже. Добре. Так. Так, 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 так. Окуляри з приколом у мене є. Зараз ми їх надінемо. Так, поїхали відкривати. Так, о. Ні, о, позначено. Так. Так. А ну, що ж там всередині? <laughs> Такі мале, дивіться, які мацюпусінькі. Капець. Ну це я дав 44 гривні чи 45 в районі. Дуже дрібні. Во. Дрібні придрібні. <laughs> Вафельні ріжки. Так. Не знаю, коли вас беру в руки, деколи звук інакший. Ну нічого. Коли шарудить, мені писали в коментарях. Там, дійсно вони є. На малюнку набагато якось приємніше. То ж собі на малюнку. Я не думав, що вони такі будуть маленькі, мацюпусінькі. Мініатюрні. Угу. На 8 балів підійде. Я хочу купити на завтра лимонад. Там, де я працюю, у лікарні є будка, вона продає хот-доги, які ми з вами їли, і є лимонад. Я візьму бутилку і наберу лимонад. Не знаю, якщо в неї буде. Якщо в неї не буде, пусту бутилку брав. Подивимося. Я хочу окремо шоколад, окремо все. Поріжемо.
Блін, був би з кавою, але ні, я вже каву не буду робити в цьому відео. Так. Буду вже цієї кави вашої. Так. Так, давайте поріжемо. Не вашої, а нашої. Так. Ложка. О, я відрізав. Так. Давайте. Пише мені в коментарях, давай тепер постійно будеш у цих окулярах. Постійно не буду, але деколи буду. Давайте на самий шоколад. Самий шоколад 8 з плюсом поставлю. Тепер вафельний оце, ріжок оцей, так. Можна 8 поставити. Непогано там. Теж можна щось до 8 поставити. Коротше, воно непогано, можете пробувати. Це в Аврорі я брав. Угу. Ну, попробуємо ще так. Ну, тут 8. Тут 8. Угу. Ну, мені щось. Я конусам цим хочу поставити щось. Ну, 8 з плюсом, так, 8 з плюсом. Окуляри заважають. Ну, воно сухе, тому я поставлю 8. 9 не буде. Лишимо на YouTube Short, так? Скільки? 3 штуки? Одна. Друга. Давайте третю. Секундочку. Ні, тут знайшов якусь кращу. О, оця третя. Три конуси. Просто тут вони більше виглядають, ніж.
Кажуть, що я в цих окулярах у Майнкрафт граю, мені пишуть. Я у Майнкрафт ні разу не грав. <laughs> Ха-ха, лиш бачу там, як інші грають. В той час, не знаю, який то 14-15 рік в мене взагалі Майнкрафт не тягнув. А тепер, ну, не цікаво, не знаю. Може, десь колись та й зіграємо. У нас три конуси лишається. Діпо. Останнє, так як ми три відклали на YouTube Short. Так, на 8 балів іде. Може, без каву було б на 9. Ну, я повторяюся, ми оцінюємо самий продукт, а не з кавою. Кава — це доповнення до продукту. Ой. Так. Тому на цьому все. Оці три, бачите, ми відклали на YouTube Short. Так, ось три штучки на YouTube Short. Коментарі я вам відповім на самі цікаві в коментарях. Перелайкаю. Ну, перелайкаю, постараюся всіх відповісти. Теж майже, якщо буде якесь питання, відповім усім. З вами був Денис Френдлі. Коментуйте, підписуйтесь, ви все це так і прекрасно знаєте. Всім удачі, всім пока. Бувайте, йоу. Смачно, прикольно. Можете собі попробувати, та, до речі, можете собі зацінити, та, пока.